Проста історія з Володимиром Пилипенком.
Я вітаю слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля». Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». В гостях у «Простої історії» Ольга Гейда. Вітаю, пані Ольга.
Вітаю, добрий день.
Кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського. І сьогодні ми продовжимо нашу розмову про паломництво. Розмову, яку ми розпочали кілька програм тому, але через обмеження по часу, через формат не встигли договорити, а питань залишилось багато, і інформації цікавої залишилось багато. От тому і продовжуємо нашу розмову про паломництво. Ми минулого разу так якось розпочали з того, в чому сенс паломництва, і навіть не зачепили саме слово. Що це за слово? Звідки воно?
Тут, до речі, цікаві є варіанти. В різних мовах по-різному називається те, про що ми сьогодні говоримо. В церковнослов'янській мові слово є паломник. Ну, від пальмової гілки ми говорили про це, якими устилали вхід Ісуса Христа до Єрусалиму. В російській мові є слово богомолець, яка відповідає термін. Українською ми називаємо це прочанин, від слова проча, чужинець, вигнанець, тобто той, який на іншій землі чужий, да, і ходить по території іншій. І англійською є відоме слово пілігрім, від теж
Ну, це щось, мені здається, з латині.
Да, від латинського слова походить пілігримус, знову таки, той, який ходить в паломництво, людина, яка ходить в паломництво, пілігрими.
Ага.
Ну, є ще від відомого римського чи грецького слова взуття каліги або каліки, паломниками називали в Греції їх, да, люди, які носили специфічне взуття, високе таке, дуже зручне, яке було іноді прикрашено там цвяхами різними з металу, для того, щоб було зручно в дорозі.
Ага, тобто одне явище, але назв багато. Ну, таке часто буває, в залежності від мови, від того.
Ну, українська версія прочанин, да, красива.
Прочанин. Прочанин. І от тепер повертаємося вже, власне, до продовження тієї розмови, яка у нас вже розпочалася, і вже ви можете послухати це на соцмережах Суспільного. Першу частину нашої розмови ми говорили, що найстарша паломницька література в Давній Русі, вона пов'язана із Черніговом, із Чернігівщиною. І потім уже поза ефіром згадали ще одне прізвище, досить відоме, відомої родини, прізвище Григоровичів-Барських. Це вже не давня Русь, це вісімнадцяте століття, але і родина дуже цікава, і в контексті історії паломництва теж треба їх згадати. Тож, будь ласка, розкажіть нашим слухачам, хто вони такі і чому ми про них говоримо.
Це дуже цікава родина.
Григоровичів, ну, Барські, скоріш за все, це їх друге прізвисько, можливо, навіть від міста Бар. Родина, вона шляхетська, польська родина, з'являється на території Чернігівщини в Літковичах, це під Остром, сучасне село Літки під Остром, це Любицьке староство. І у мене є така версія, що вони, це перша половина сімнадцятого століття, там фіксується цей рід, і є така версія, що вони походять від любицьких священників Григоровичів. Була в Любичі П'ятницька церква, там був священник Григорович, потім його нащадки були священниками в Чернігівському Спаському соборі і Воскресенській Чернігівській церкві. Тобто це достатньо відомий священницький рід. І відомо, що батько Григоровича Барського був священником. Василь Григорович Барський – це отой паломник, про якого ми говоримо. Людина дуже цікава. В двадцять два роки він вирішує йти навчатися в Львівську єзуїтську колегію разом зі своїм другом, ще одним чернігівським представником відомої священницької родини Ліницьких. І вони там вдвох навчаються, і там під час навчання мав проблеми зі здоров'ям, з ногою. Прийняв обітницю, що якщо він одужає, то він піде вклонитися святим місцям.
Слухайте, а як він міг навчатися? Він, вочевидь, православний, син православного священника, йде вчитися до проклятих, тричі проклятих єзуїтів, ну як до них ставилися?
В вісімнадцятому столітті це було дуже поширена практика, і як я розумію, що не всі ще варіанти такої практики ми знаємо, і вони досліджені і популяризовані, але це було масове явище.
Да, в вісімнадцятому столітті. Да? Ну, на нижчі рівні освіти єзуїти брали і православних, але якщо ти хотів, наскільки я розумію, якщо ти хотів закінчити повний колегіальний курс, то ти мав би перейти, ну, принаймні в унію.
Потім назад можна було повернутися, будь ласка, це дуже легко.
А, ну ми так говорили, так, ми так говорили, так Лазар Баранович робив, так Стефан Яворський робив, це стандартна схема.
Да, Галятовський, да, да, ну це вони робили століттям до того, але тут це тисяча сімсот двадцять другий рік, коли він пішов навчатися до Львова. Ну, чому пішов? Тому що навчання було значно вище, вибачте.
Ну, та і, і ось, і ось в цьому вислові пішов, мене якраз цікавить механіка, він пішов, він пішов.
Вже ж, так би мовити, не в образу Києво-Могилянській академії. Пішов, да, він пішов пішки. Це ж болонська система наша сучасна для навчання мобільності, да, це якраз відображення тієї системи.
Мобільності студентів.
От, так що цікаво, значить, він, пішовши потім зі Львова в Святу Землю, дв...
Тобто нога таки виздоровіла.
да, нога одужала, зажила, і він двадцять чотири роки ходив в мандрах. Уявіть, все своє життя він мандрував. Він був в Палестині, Сірії, Єгипті, Єрусалимі, Константинополі, на Афоні, обійшов всю Італію, Іспанію, довго жив на острові Родос і Крит. В деяких місцях італійських він викладав, бо після, я так розумію, Львівського вже на тоді університету він мав право викладання. І
А може ще десь довчився по Італії.
І він, ну, можливо, приватним вчителем, але згадки в його життєписі є про те, що він надовго затримувався, іноді на рік, на декілька років, в певних місцях, де його просили викладати. Повернувшись в Київ, він склав свої рукописні записки про свої мандри. Як не дивно, його запросили викладати в Києво-Могилянську колегіуму, він помирає. І похований Василь Григорович Барський на території Києво-Братського монастиря, і досі його могила ще зберігається. А оці записки зберігалися в родині, спочатку у матері, потім у брата Івана Григоровича Барського, який є відомим архітектором українським. І потім в тисяча сімсот сімдесят восьмому році були вперше опубліковані, витримали п'ять видань, були дуже популярними записками. Чому? Тому що вони були не, не стільки записками про духовні місця, да, а скільки підручником з географії.
Путєві замітки.
Да, це були враження від різних країн, це були цікаві дописи про різні народи, про їх побут, про їх звичаї. Тобто це була, я так розумію, ну, можна і зараз почитати ці записки, да, це така дуже захоплююча енциклопедія по світу, де люди як живуть і що цікавого можна побачити в різних країнах.
Етнографічно-географічна енциклопедія. Але оці двадцять чотири роки мандрів, ну це багато, та якщо він пішов у двадцять два, то ну, це фактично все доросле життя.
Да.
Люди в той час постільки могли просто не жити. Ці мандри, мені соромно, але я не читав, мабуть, почитаю такі ці замітки, але запитаю таке, за які гроші він мандрував? Бо це ж не дешево. Ми минулого разу говорили, що не завжди, не завжди паломництво було дешевою штукою.
Ну, стосовно за які гроші, можливо, які ось у нього були свої збереження. Знову таки підпрацьовував викладанням, да, це, очевидно, для того використовувалися. Ну, а потім, все-таки перебуваючи в різних монастирях і в, в святих місцях, там для паломників вже в вісімнадцятому столітті оця індустрія прощі, так, на, так звана, була достатньо налагодженою. Це були вже і хостели, чи готелі, це було одноразове харчування обов'язково гаряче. Ну, а потім ми говорили з вами, що паломництво – це аскетична достатньо такі мандри, да? Це мандри не задля, це не гастрономічні мандри, да.
Ну, це не люксовий відпочинок.
як ми зараз там звикли, щоб щось смачненьке покуштувати. Ні, це мандри заради вражень, заради філософії життя. І я не думаю, що багато чого їли впродовж цієї дороги. Ну, але якісь гроші, значить, були у нього, якщо він міг собі це дозволити.
Я нагадаю слухачам, що у ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» ми говоримо про паломництво і триває програма «Проста історія». В гостях у програми Ольга Гейда, кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею. Отже, Григорович або Григорович Барський Василь, відомий паломник, ну, двадцять чотири роки мандрувати, мене це вражає, це, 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 це насправді вражає.
Да, це дійсно.
А оця література, як її використовували? Бо зрозуміло, що частина літератури, як от замітки Григоровича Барського, були більше географічно-етнографічними, ніж релігійно-філософськими. Ті замітки паломників, чи вони їх робили, чи вони були зобов'язані їх робити. Яка потім доля таких текстів?
Ці тексти є декілька видів. Перший вид – це саме записки, тобто це їх рукописні спогади про те, що вони побачили і як. Другий вид – це їх звіти при поверненні. І от таких звітів або розпрос російською мовою. Один такий розпрос зберігся про подорож ченця з Чернігівщини Тарасія Каплонського.
А це обов'язковий був розпрос?
Е, ні, це не обов'язкове, але так сталося, що, ну, я думаю, що, скоріше за все, подорож ця була з метою дипломатичною, можливо, шпигунською навіть. Тобто якась була політична, церковна політична мета цієї подорожі, бо подорож здійснювалася на межі сімнадцятого-вісімнадцятого століть, тисяча шістсот дев'яносто сьомий — тисяча шістсот дев'яносто восьмий роки. Тарасій Каплонський йшов з Чернігова, потім в Макошино, що цікаво, а там в той час ігуменом монастиря був відомий призренський митрополит Никодим, який в часи Мазепи був уособленням намагання гетьмана відтягнути церкву українську від московського патріархату. Тобто цей Никодим в Макошино був уособленням проукраїнської церковної партії, грубо ми, да, підсумуємо.
Зрозуміло.
І от перед своїми подорожами Тарасій поїхав туди до нього, взяв у нього офіційний лист на подорож і потім поїхав в свої мандри, а потім, повернувшись, попав до Смоленська, а потім до Москви. І там в Москві його почали підозрювати саме от в цих, да, шпигунстві, збиранні інформації, в тому, до якої партії церковної він відноситься, і оцю розпрос цей учинили.
В шпигунстві.
І він зберігся В монастирському приказі, в документах монастирського приказу і в дев'ятнадцятому столітті був опублікований. А так би ми і не дізналися. До речі, це дуже цікавий такий варіант паломництва, як і ми говорили з вами, і у Данила Ігумена, воно теж носило церковно-політичний характер. Тобто це були перемовини світської влади, Києво-Руської, Чернігівських Ольговичів з королем Болдуїном. І тут теж, да, ми маємо гетьмана, ми маємо його церковні інтереси, і він відправляє в паломництво людину, яка дуже освічена людина.
Об'єктивно, священники на той момент були, мабуть, найосвіченішою категорією суспільства.
Просто зберіглися дані, де він, цей Каплонський, навчався. Києво-Могилянка, Несвіж, знову Львів. Він знав прекрасно латину, риторику, у Львові закінчував курс філософії. Таких людей в сімнадцятому столітті, ну, до сотні було на території Гетьманщини, які повний курс філософії закінчили. Тобто він знав мови, грецьку, давньоєврейську і міг вільно спілкуватися. Знову таки, він їде до Бара, до мощей Святого Миколая, ну а потім під час цієї подорожі збирає інформацію. Єрусалим, Константинополь, Афон і знову повертається.
А як це робилося? Він робив якісь замітки поточно? Ну, бо якщо ти робиш замітки поточно, ти перетинаєш кордон, тобі влаштовують обшук і знаходять їх. Ну і тоді питань виникає дуже багато. Чи він їх запам'ятовує, а потім уже приїхавши в безпечне місце, викладає це на папері?
Ну, цей розпрос, бачите, він зберігся, тобто це не записки, це питання, відповіді, да, де він був, тобто це, ну, грубо кажучи, допитливість властей, де ти був і чому ти туди їздив і з якою метою. І він оце розповідає. По цих є записки такого типу, як у Григоровича Барського, які він складав, може, щось він нотував, а потім складав вже тут, коли він повернувся. Можливо, частину записок складалися впродовж самих подорожей. Ну, це невеликі такі записки. У нас є такі записки початку вісімнадцятого століття. Ченці з Новгорода Сіверського Макарій і Сільвестр ходили тисяча сімсот четвертий — сімсот сьомий роки. Потім ходив Іполіт Вишенський, священник з Ніжина, ходив в Константинополь на Афон і в Єрусалим і описав дуже цікаво єгипетські піраміди в своїх нотатках. Нотатки оці Вишенського, які теж опубліковані, вони переважно всі були в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття, всі ці паломницькі твори, вже які знаходилися, вони опублікувалися. То нотатки Вишенського були опубліковані в дев'ятнадцятому столітті, і там зрозуміло, що він робив їх якраз під час подорожі. Тобто, а, до речі, у Григоровича Барського в записках сто тридцять сім малюнків святих місць, що теж дуже цікаво, да, сам малював.
Ну, по, по тексту це зрозуміло. Сам малював.
Ну, бачите, це така родинна у них, я так розумію, архітектор один, да, схильність до живопису.
Схильність до живопису. Ну, але з іншого боку, Живопис, малювання, музика – це були обов'язкові предмети при навчанні. Тобто ясно, що не кожен був Моцартом і не кожен був яким-небудь да Вінчі, але малювати принаймні схематично, ну, можна навчити.
Ну, от він. Ну, це унікальність у цих записок в тому, що дуже багато зображень, і вони зберіглися до наших часів, і вони зображують і зовнішні, і внутрішні оздоби, іконостаси іноді, ну, наприклад, храм Гробу Господнього зображений, да, і замальований Василем Григоровичем Барським, дуже цікаво. Для істориків ще цікава згадка в цих записках українських міст, їх опис, бо йшли по території України певний час. Ну, от, наприклад, Вишенський і
Ну, то як вони йшли? Вони йшли через Поділля, туди на Молдову, да?
Поріз, да, іноді на Молдову, Галац, Яси, і потім по Дунаю, да, Румунія і через Середземне море далі.
Молдова, Румунія і туди далі.
А от, наприклад, Каплановський, він йшов через Київ, потім Несвіж, потім Жовква,
Ого, як це, які такі петлі.
Краків, Краків, Прага, Мюнхен, потім з Мюнхена вниз на Італію, ну і вже італійські Болонія, Феррара.
І це ж кожного разу треба отримати паспорт на перетин кордону.
Паспортів давалося декілька. От, наприклад, у Каплановського в розпросі, так там він занотовує, що близько п'яти паспортів було йому видано впродовж подорожі. І потім останній шостий був виданий вже в Москві, який засвідчував, що він безпечна людина, що його перевірили, да, і що він може повертатися.
Повернувся надійний
Ці паспорти видавалися як місцевою владою, владою місць або монастирів, де відбувалася ця проща, тобто кінцеві пункти. Я так розумію, можливо, там навіть були, ну, такі масові шаблони цих пропусків, формуляри.
формуляри
Були формуляри цих пропусків, які просто заповнювалися прізвище, звідки прийшов, людина звідки прийшла. І що ще цікаво, ці паломники з собою обов'язково, як будь-які мандрівники, брали назад якісь речі, які нагадували це паломництво. І от на території України в сімнадцятому столітті знаходять чимало, до речі, і в давньоруський час, чимало таких речей паломницького ужитку. Серед таких речей найбільш поширені речі – це мушлі, які приносили з Європи з шляху Святого Якова.
Середземного моря.
Бо мушля або черепашка да, символ Святого Якова.
Ну і, і мушля тепер сим, символ цього шляху.
Ну, паломники його використовували як миску-ложку або і миску, і ложку під час мандрів, і потім забирали з собою як плошечку для того, щоб набрати води.
Із перламутру в давньоруський час вважається саме паломницькими знахідками. Це хрестики, які зустрічаються не тільки в містах, а і в селищах Давньої Русі, що говорить про те, що паломники були не тільки, ну, такі освічені, да, і ну, люди високого статусу, як монахи, ченці, ігумени монастирів, які однозначно мали якісь ще додаткові завдання під час паломництва, а й звичайні люди, з, які на прощу йшли заради зцілення, заради того, щоб подивитися на святі місця, побувати там і потім розказати про свою подорож. Ми теж говорили, що внутрішнє паломництво було дуже розвинуто до київських монастирів усіх без винятку.
Ну, це так і простіше, і дешевше, і якби безпечніше.
От в вісімнадцятому столітті є у нас дослідження зараз по паломництву до Андріївської церкви. Там є опис дев'ятнадцятого століття речей, які зберігалися в церкві подарованих. І написано, хто що.
Але ж не просто до церкви, там же мають бути якісь мощі.
Ну, Андріївська церква в Києві, да, центр, ну, красивий іконостас, церква, да, красиве місце.
Ну, зрозуміло, що там, да. Красиве місце.
І от туди ходили, ну, ясно, що ближні печери, це вам мощі, будь ласка, і традиція там прикладання до мощей. Чудотворна ікона могла бути теж притягуючим магнітом для паломників, як і зараз, принаймні. До речі, якщо говорити про кількість, то міжнародна організація СОТ на сьогодні рахує в світі кожного року двісті тисяч паломників.
Це не враховуючи паломників до Мекки, бо там мільйонами обрахунок іде.
Для Да, це, це, правос, да, це мається на увазі християнський захід і християнський схід mm. в середньому. В сімнадцятому столітті кількість таких паломників з України коливалася десятками тридцять-сорок в середньому, в дев'ятнадцятому столітті сотні, ну в двадцятому столітті це вже і внутрішнє паломництво, київське паломництво.
Ну, і інша історія – атеїстична держава зі своїм спадком.
Да, ну, в дев'ятнадцятому столітті це найбільше, напевно, особливо друга половина дев'ятнадцятого, початок двадцятого. В Києві в рік десь сто тисяч паломників з різних територій України відвідувала.
Ну, це, це зовсім немало. Це в кілька разів більше, ніж населення міста. Це дуже багато. Я дякую за розмову.
І вам дякую.
Цікава історія про паломництво і взагалі явище цікаве, багатогранне. Як виявилося, дуже пов'язане з Чернігівщиною. Ще раз дякую за цікаві розповіді. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» тривала програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком. В гостях у програми була Ольга Гейда, кандидат історичних наук, доцент, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею. Мандруйте, пізнавайте і до зустрічі за тиждень. Бувайте!
Проста історія з Володимиром Пилипенком.